через зниження рівня життя і так далі. Я економіст і іншої думки, вони завжди знайдуть можливості для фінансування війни. Тим більше ресурсів для у них є ще ресурс, націоналізація, наприклад, основних галузей економіки. А у них є ресурс ще продуктові картки, перерозподіл товарів, в тому числі в командно-адміністративному порядку і так далі. Тобто, ну, на рік точно вистачить, навіть за умов, якщо їм там перекриють, ну, головне там, звичайно, нафту перекрити. Це головне і торгівлю точніше, торгівлю добрими, наприклад, вони активно цим теж торгують. І тому говорити про те, що гроші у них закінчуються, це неправильна позиція. Треба робити так, щоб гроші закінчувалися. Ну, наприклад, бомбардувати їхні нафтоперекачувальні станції. В принципі, на цьому тижні ми бачимо, що СБУшники почали вже і по них прилітати. Це дуже добре.
Угу.
В Брянській області, в Татарстані по хімічних підприємствах почали влучати, в Тамбовській області, там теж нафтоперекачувальна станція. Нам потрібно дезінтегрувати російську економіку, порушити логістичні шляхи. В ідеалі так закошмарить, наприклад, Транссибірську магістраль, щоб вони не могли нормально перевозити вантажі, а там є вузькі місця, в тому числі там диверсіями, атаками і так далі. Це призведе до реальних якихось наслідків для них. А чекати, що у них закінчаться гроші, я не вважаю, що це можливо, тому що Путін завжди знайде гроші на ведення війни за рахунок зменшення там соціальних витрат. Багато росіян погодяться з тим, що краще потерпіти і так далі. Тому ми з цього повинні виходити. Але те, що говорять представники НАТО, добре, що вони нарешті публічно це визнають, тому що це всі розповіді росіян, що вони хочуть миру, це звичайно брехня. Це маневри для того, щоб приспати пильність, розслабити в тому числі Україну, в першу чергу тил. А то у нас, знаєте, часто можна бачити там соцопитування, хто втомився від війни. Тил втомився, виявляється, від війни. Так ви ще не організовані не в першу чергу для організації війни. Тому ми повинні на цьому завжди самі максимально мобілізувати себе. І тому я взагалі вважаю, поки Путін при владі, війна буде тривати, тому що це його особиста війна. І, можливо, якісь там поступки чи зміни, коли Путіна не буде при владі.
За рахунок чого Трамп може деякий час поговорити з Путіним, зрозуміти, що психлікарня не лікується, і прямо заявити російським елітам: прибирайте цього психа і взагалі будемо говорити з вами. А так ми будемо дотискати, тому що нам це не цікаво.
Угу. Пане Тарасе, дозвольте ще одне питання стосовно майбутньої адміністрації Дональда Трампа. Звісно, останнім часом це тема чи не номер один в світових медіях. Особливо цікаво спостерігати за слуханнями, які відбуваються на посаду цих кандидатів. І от кандидат Трампа на посаду глави адміністративного бюджетного управління Рассел Воут відмовився гарантувати виділення Україні залишку схваленого фінансування, яке не встигне використати чинна адміністрація. Про це повідомляє CNN і далі наводить його цитату, каже, ми переглянемо пріоритети витрат, зокрема в контексті національних інтересах. Про це заявив чиновник під час слухань в Конгресі. Це може стати сигналом щодо змін у підтримці України?
Ні, це не може стати сигналом. Там ви ж почитайте всі інтерв'ю там тих, хто там претенденти на адміністрацію. У них третина інтерв'ю присвячена наскільки є великим генієм пан Трамп і так далі. Це все буде вирішуватись в першу чергу Трампом і адміністрацією, які там. Це раз. По-друге, я б так сильно не переживав, що там бюджету це немає. Ну, не сформована адміністрація, немає політики і немає грошей. У них така логіка, тут нічого такого дивного немає. Але я б не думаю, що принаймні військова допомога Україні буде скорочена. Фінансово може бути скорочена, якщо вони фінансують там дефіцит бюджету, але вони все будуть перекидати на європейців. В першу чергу їм будуть викручувати руки і змушувати збільшувати витрати на оборону. Ви повинні розуміти, що у американців, коли дуже треба, от дуже-дуже треба, коли вони дуже хочуть, вони навіть в Конгрес можуть не запитувати, раптом з'являється зброя для того, щоб перекидати куди потрібно. Я тут знаю, я в таких випадках завжди нагадую історію 73-го року з Ізраїлем, коли Ізраїлю так не дуже сильно хотіли допомагати, коли напали на них країни з декількох сторін, і Ізраїль був в критичному стані. Там фактично Ізраїль шантажував тим, що зараз використають ту там ядерні ракети, яких у них немає. У них не було на той час аж 13 штук, а цього було достатньо, щоб влаштувати просто апокаліпсис на Близькому Сході і нафту підняти до таких висот, що було б всім страшно. І ви знаєте, адміністрація Ніксона раптом, він просто підняв слухавку, набрав Пентагон, сказав піднімати всі літаки, те, що є, і вести все, що потрібно в Ізраїль. Помітьте, без будь-яких конгресів, без будь-яких запитань і так далі.
Тому за великим бажанням то завжди все знаходиться і в певний час. Тим більше ми бачимо, що навіть заплановані гроші — це теж не є гарантією того, що зброя буде, як це було з попередньою адміністрацією. Досі загадка для мене, велика таємниця, як це так сталося, що в квітні минулого року був ухвалений бюджет, а вони за 8 місяців так і не змогли витратити ті гроші, які були. Так хотіли, але дуже-дуже не змогли. То це теж велике питання. Це теж знов-таки показує, що це не гарантія того, що навіть якщо щось заплановано. Вони зараз прийдуть, сформується влада, будуть вже визначатися стратегію, подивляться, скільки ресурсів потрібно і так далі. А для республіканців завжди був більш зрозумілий варіант ленд-лізу. Це коли виділяється там ленд-ліз, і під ці гроші ти там береш, що тобі, в принципі, потрібно на даний час. Ну, там, я думаю, вони будуть йти і по цьому варіанту, або по варіанту того, що європейці будуть закуповувати американську зброю, а зброї, в принципі, у американців для ведення війни в Україні в запасниках дуже-дуже багато.
Почула вас, пане Тарасе, спасибі величезне, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру, поділилися своїми експертною думкою з нами і з глядачами. До наступних зустрічей. Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.
А тим часом на вас чекає ось яка історія. Перший окремий батальйон морської піхоти – підрозділ із найдавнішою історією у морській піхоті України, справжня кузня традицій українських морпіхів. Військово-морські сили показали, як у першому окремому відточують бойові навички та відбувається злагодженість піхотних підрозділів. Дивіться і ви.